Знаряддя як посередник між суб'єктом та об'єктом. І я почну з достатньо загальних речей. Знаряддя – це, по-перше, посилений засіб, оскільки його форма і буття визначається ціллю. По-друге, знаряддя – це часопросторовий та змістовний посередник між суб'єктом та об'єктом. По-третє, знаряддя – це те, що є зовнішнім по відношенню до суб'єкту та водночас таким, з чим активність суб'єкта справляється задля досягнення мети. І по-четверте, знаряддя – це те, що створюється суб'єктом у зовнішньому світі та цілком входить у ті цілі, які ми ставимо перед собою. Але при цьому ціллю не є. Це дуже важливо. І я наведу кілька прикладів. Почну з сільського господарства, оскільки етимологічно культура походить саме з обробки землі. Ось ми бачимо палиця-копачка, одна з найдавніших знарядь, які використовувало людство, і, як ми бачимо, продовжує ще у деяких регіонах використовувати. Плуг також є ще одним прикладом сільськогосподарського знаряддя. У якості такого контрапункту продемонструю сучасну сільськогосподарську техніку, але все одне вона залишається знаряддям, яке існує задля досягнення певної мети вдалого збору врожаю. Візьмемо сферу будівництва. Ось ми бачимо підйомний кран VI століття до нашої ери, а з іншого боку ми бачимо сучасні крани кенгуру, ось у даному випадку під час будівництва звісного всесвітнього торгівельного центру. Візьмемо військову справу. Ось ми бачимо давні військові знаряддя. Тут ми бачимо сучасні військові знаряддя, але ж мета залишається тією ж самою – це здобуття перемоги, і ми, безумовно, сподіваємось на нашу перемогу.
Візьмемо сферу мистецтва. Музичні інструменти є естетичними знаряддями, за допомогою яких композитор може досягати мети у написанні музичного твору, а виконавець у його виконанні. Я хотів би також відмітити, що принцип знаряддя є дієвим не лише у фізичному прояві, як ми це бачили. Там, де інтерес не безпосередньо стосується матеріального виробництва, а на порядку денному стоять духовні умови та їхні аспекти, або ж взагалі нематеріальні події, знаряддя набуває своєї чистішої форми. Тобто тепер знаряддя стає цілковитим створінням нашої волі і не може змиритися з особливістю матерії та її внутрішньою чужістю щодо цілі. І спочатку давайте звернемось у якості приклада до філософії. Ось у свій час Андроник Родоський, коментатор та видавець Аристотеля, серед корпусу його книжок виокремив шість, присвячених логіці, категорії, перша та друга аналітики, про тлумачення, топіка, софістичні спростування. Він надав їм назву органон. Органон перекладається, по-перше, знаряддя, засіб, інструмент, прилад, по-друге, музичний інструмент, по-третє, матеріал, по-четверте, витвір. Отже, логіка є знаряддям для успішного досягнення цілей в будь-якій інтелектуальній праці. Однак, вельми виразними тут стають певні соціальні інституції, завдяки використанню яких кожен одиничний може досягати ті цілі, для яких ніколи не вистачило б його суто особистісної спроможності. Скажімо, держава є знаряддям через той захист, який вона надає власним громадянам, що становить умову для множини індивідуальних цільових дій. У даному випадку ми бачимо обкладинку книги Томаса Гоббса «Левіафан», яка присвячена проблемам держави. За Гоббсом, оскільки природній стан існування людей – це війна всіх зі всіма та проти кожного, то потрібен певний договір, згідно якому люди віддають частину власних прав державі, щоб держава могла їх захистити.
Далі візьмемо цивільне право і деякі його інституції, які є знаряддям, оскільки через, скажімо, правову угоду, заповіт, усиновлення тощо надають бажанню окремої людини можливостей реалізації, сповнюють її власну силу, подовжують лінії впливу, забезпечують результати. І ще один приклад, скажімо, релігійні культи також є знаряддями, оскільки кожен релігійний культ допомагає людині досягти певної власної мети, рятування душі або, скажімо, звільнення від колеса сансари. Все це залежить від конкретної традиції. І зараз ми повертаємось до нашої схеми. Отже, тверда встановлена ціль не завжди зумовлює уявлення і здобуття засобів, що дозволяють її досягнути. Скоріше після того, як ціль створила думку про засіб, засіб, у свою чергу, починає створювати думку про ціль. Знаряддя ж є найвищим різновидом засобу. Чому? Воно переводить співвідношення між ціллю та засобом у довготривалу форму, яка може при цьому змінюватись. Засіб найбільш повно розкривається під час реалізації певної мети, але після її досягнення засіб втрачає свою службу, тому сутність знаряддя полягає в тому, щоб продовжувати понад своє одиничне застосування або взагалі не бути призначеним до наперед встановлюваного числа служб. Інакше кажучи, знаряддя тяжіє до універсальності й всезагальності або до метафізичності й трансцендентальності. Метафізичність знаряддя у тому, що воно намагається бути понад досвідом. Трансцендентальність знаряддя у тому, що воно намагається встановлювати умови нашого існування. І все це стосується грошей як знаряддя. І ось тут ми поставимо три крапки або слова Що пішли навшпиньки. Отже, на наступній зустрічі, присвяченій другій частині телеологічного виміру грошей, ми розглянемо, по-перше, гроші як найчистішу форму знаряддя, по-друге, ефект надлишку грошового володіння, по-третє, певні аспекти метафізичної сутності грошей, по-четверте, феномен чужинця у контексті грошей, а також, безумовно, те, з чого ми розпочали, дамо певне обґрунтування, чому з друзями та ворогами слід запобігати грошової оборудки, якщо це, безумовно, можливо. До зустрічі, мирного неба!